Освітлення ванної кімнати. Підписуйся, якщо цікавишся дизайном інтер'єрів та ремонтом. Якщо зробити вимикач всередині санвузла, то ніхто не зможе знущатися та вмикати і вимикати вам світло. Друге. Зробіть окремий вимикач для витяжки. Третє. Для зручних косметичних процедур розмістіть бра трошки вище за дзеркало або симетрично по обидва боки від нього на двадцять-тридцять сантиметрів від обличчя. Четверте. Для ванної та туалету оберіть стельові світильники з маркуванням вологозахисту ай пі сорок чотири або ай пі шістдесят п'ять. Навіть якщо ви не збираєтеся поливати свою стелю водою, вам буде набагато безпечніше у випадку, якщо вас топитимуть сусіди. П'яте. Декоративне світло для створення релакс-атмосфери виводьте на окремий вимикач. Це може бути стельова підсвітка лед стрічкою, підвісні світильники або ж підсвічування меблів. Якщо хочеш якісний дизайн інтер'єру та ремонт, звертайся у Good Idea.